А от яку тему РФ та США поки що не зачіпають, це обмін полоненими. Україна вже заявила, що готова до обміну за формою всіх на всіх. Втім, Росія традиційно мовчить. Наша наступна історія про військовослужбовицю та мати трьох дітей Інну Семеген. Жінка понад рік перебувала у ворожому полоні, пройшла Оленівку, Донецьке СІЗО та колонію в Маріуполі. Росія забрала її з рідного дому, коли найменшій доньці було лише місяць. У неволі жінка дізналася про смерть чоловіка, військовослужбовця Збройних сил України. Трималася лише заради доньок. Зараз Інна з дітьми проживає в Чернівцях. Історія відважної українки у матеріалі Ольги Лучек.
Це наш весільний альбом. Це ми тут ще до війни, це 19-й рік, травень місяць. Ми ще були щасливі, все в нас було добре.
Інна Семеген підписала контракт із ЗСУ у 2016-му. Пригадує, як під час служби познайомилася з Валентином. Одразу зрозуміли це кохання й побралися. На початку лютого 2022 року у їхній сім'ї народилася третя донечка, а вже за кілька тижнів почалася велика війна.
Він взяв маленьку дитину, це сама найменша наша донечка, потримав її на руках, ще носом до носика отак доторкнувся і все. Це була наша остання з ним зустріч.
Чоловік одразу пішов боронити країну, а вона з дітьми лишилася в селі поблизу Маріуполя. Невдовзі до їхньої хати увірвалися окупанти. Вони вже знали, що тут мешкають військовослужбовці ЗСУ.
19 березня 22-го року до мене також завітали так названі співпрацівники поліції ДНР за наводкою моєї хрещеної матері, яка розповіла їм те, що я і мій чоловік, ми снайпери батальйону «Азов».
Того дня її відвезли у Мангушський відділок поліції, далі Оленівка, Донецьке СІЗО та колонія в Маріуполі. Понад рік діти з бабусею жили в окупації і не знали, чи їхня мама жива.
Мама мені в Маріуполі відправила фото моєї дитини. Я не розуміла, яка вона світленька, темненька, на кого вона схожа. І також поруч зі мною сіли дві дівчини, обійняли мене і разом зі мною плакали, бо я вперше побачила свою дитину на фото.
Фізичні й моральні тортури тривали. 1 березня 2023 року Інні принесли листи від мами. І тоді відчула найгостріший біль за всі дні у полоні.
В першому листі було написано, що з дітьми все добре, з нею все добре. А коли я відкрила другий лист, то я побачила, вона написала, що загинув мій Друг Сашко, і нижче такий абзац був, і вона написала, що Валіка вже теж немає. Я дуже вдячна дівчатам, які були на той момент зі мною в полоні. Вони мене підтримували, бо я не пам'ятаю себе. Якби не підтримка, не наша жіноча дружба, я не знаю, я, мабуть, з розуму би зійшла, ось і все.
Постійний біль, страх, приниження. У травні 2023-го жінка нарешті дізналася, що вона у списках на обмін.
Ми були в куртках і були в косинках. Я одразу скинула з себе косинку, куртку, я вже почала пригати, я знала, що я йду додому.
Пригадує, чим ближче підходила до рідного дому, тим дужче тремтіли ноги, а серце просто виривалося з грудей.
Моя старша донька перша мене побачила і почала кричати «мама». Вона вибіжала з хати боса, в футболці, в шортах, почала обіймати, плакати. Потім вже вийшла моя мама, і потім я побачила свою саму меншу доньку Владу. Вийшла з пляшкою молока, стала на мене так дивиться. Ми тут стоїмо в дворі, плачемо.
Після звільнення Інна Семеген перебралася у Чернівецьку область. Тут намагається налагодити життя, виховує доньок. А ще підтримує тих, хто намагається розшукати рідних у полоні чи зниклих безвісти. Бо як ніхто знає, як це важливо не втрачати віру.
Мрію про те, щоб скоріше закінчилася війна. Мріємо, щоб нарешті був мир, щоб наші хлопці, дівчата, всі захисники повернулись живі додому.
З вдячністю нашим захисникам Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.